На суму 325 мільйонів доларів. У ньому, серед іншого, додаткові боєприпаси до систем протиповітряної оборони «НАСАМС» і ракетно-артилерійських систем високої мобільності «Хаймарс». Окрім того, 15 бойових машин піхоти «Бредлі» і 10 бронетранспортерів «Страйкер», які мають замінити американську бронетехніку, яка була втрачена чи пошкоджена у ході українських наступальних операцій. Цей пакет допомоги виділяють за програмою президентських повноважень і беруть із власних запасів Пентагона. А значить, техніка має надійти на озброєння українців у найближчі дні.
The package also contains additional munition for Ukraine's air defenses.
Пакет також містить додаткові боєприпаси для протиповітряної оборони України, щоб допомогти захистити український народ. Це 40-й транш обладнання із запасів Міністерства оборони США для України за програмою повноважень президента. І ми цінуємо двопартійну підтримку Конгресу, яка зробила цю допомогу можливою. Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати народ України, який мужньо захищає свій суверенітет, свою демократію від агресії Росії.
Finally, today's CPI report.
Питання довгострокової підтримки України напередодні саміту НАТО у Вільнюсі – одна з ключових тем зустрічі Єнса Столтенберга із президентом США Джо Байденом. Перед початком переговорів у Білому домі у вівторок обидва лідери наголосили на спільних зусиллях членів Альянсу із підтримки України. І Джо Байден окремо подякував Єнсу Столтенбергу за його потужне лідерство. Допомога Україні в інтересах безпеки усіх країн Альянсу, наголосив генеральний секретар. І висловив сподівання, що за результатами саміту у Вільнюсі НАТО лише посилить свою підтримку Києва.
Russia's brutal invasion of Ukraine was not only an attack on Ukraine, on our core values and on free people everywhere.
Жорстоке вторгнення Росії в Україну було не лише нападом на Україну, а й на наші головні цінності та на вільних людей усюди. І тому президент Путін не виграє цю війну.
And therefore, President Putin was not win this war because that will not only be a tragedy for Ukrainians, but also make the world more dangerous.
Якщо б це сталося, це було б трагедією не лише для українців, а зробило би світ небезпечнішим і надіслало би сигнали авторитарним лідерам в усьому світові, а також Китаю, що коли вони використовують військову силу, вони отримують те, що хочуть, і тоді б ми стали більш вразливими.
It send a message to authoritarian leaders all over the world, also in China, that when they use military force, they get what they want. And we will then become more vulnerable.
Тому підтримка України є в інтересах нашої безпеки.
So it's our security interest to support Ukraine.
І коли ми зустрінемося з усіма лідерами НАТО на саміті у Вільнюсі наступного місяця, ми погодимо нашу підтримку Україні і будемо далі зміцнювати наше стримування та оборону.
And that's exactly what we'll do when we meet all the NATO leaders at the summit in Vilnius next month. We will agree to sustain and step up.
Аби завадити українському контрнаступу, проте істотно на ситуацію на фронті це не вплинуло. Про це заявив колишній спецпредставник США у переговорах щодо України Курт Волкер, нині експерт Центру аналізу європейської політики та інші учасники дискусії. На їхню думку, росіяни розраховували, що саме на Херсонському напрямку українці розпочнуть активні бойові дії, тому і вчинили катастрофу. Проте підрив дамби, якщо і вплине на контрнаступ, то лише у довгостроковій перспективі, кажуть вони.
We monitored their social networks, and when they were discussing where Ukrainians should counteroffense, they were not speaking about Melitopol, for example.
Ми моніторили їхні соцмережі, і коли вони обговорювали, де українці можуть йти в контрнаступ, вони не говорили, наприклад, про Мелітополь. Безумовно, багато йшлося про Бахмут, але багато говорили про Херсонщину.
Definitely they spoke about Bakhmut a lot, but they talked a lot about So Nova Kakhovka became that first line of defense for them.
Тож Нова Каховка стала для них першою лінією оборони. Ось чому, коли протягом останніх 2 тижнів почали активізуватися розмови про можливу контратаку з українського боку, були всі повідомлення в медіа, експертів, і ми розуміємо, що росіяни почали панікувати, і їм потрібно було використовувати будь-який курс, щоб запобігти українцям перейти у три великі контрнаступи на сході, в центрі і півдні.
That's why when the talks within the last 2 weeks started to intensify by both the counteroffensive Ukrainian side, that all this media booms, expert booms, websites, strategies, we understand that the Russians became panicking and they needed to use any type of course to prevent Ukrainians to have three big counteroffensives, east, center, and
Зараз ми бачимо, що це не має значного впливу, тому що виглядає так, що основні цільові точки розташовані більше на сході та на північному сході країни, а не на півдні, і останні звільнені села саме на тому напрямку.
So it's in advance of and anticipating
Передбачаючи українські контратаки, Росія пішла вперед і підірвала дамбу.
that Russia went ahead and blew up the dam.
І мета була в тому, щоб затопити територію під дамбою.
And the purpose of this is to flood the area below the dam, meaning that Ukrainian forces, even if they were thinking about transiting or crossing the Dnipro River south of the dam, will no longer be able to consider that as an option, at least a long period of time.
Тобто українські сили, навіть якщо вони думали про транзит або перетин річки Дніпро на південь від дамби, більше не зможуть розглядати це як варіант принаймні на тривалий період часу. Зараз це ще не настільки істотно. Українські сили вже знаходяться на схід від річки Дніпро, на північ від дамби.
This will then channel the Ukrainian forces to go east toward the dam.
Вони воюють на передовій на Донбасі та захищають Харків. Вони роблять спроби на сході та на півдні від центральної України та на схід від річки Дніпро.
As Hanna said, this is still not that significant.
Тож той факт, що росіяни зробили це, так, це має військову мету, але в той же час у військовому плані це не так же й суттєво.
The Ukrainian forces are already east of the Dnipro River.
Це гуманітарна та екологічна катастрофа.